Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Останнім часом, спостерігаючи за подіями, як це все відбувається, ну, в мене дуже, скажімо так, насторожене ставлення до цієї ситуації. Бо Сирському дуже важко, реально. Він весь час напередку, він намагається от з цієї ситуації, яку він сам потрапив, він хотів бути головнокомандувачем, питань немає. І це нормальна теж амбіція там кожного капітана, майора, полковника стати генералом, а потім командувачем.
Генерала.
Ну, я до цієї е, категорії не належу, бо я ніколи не мріяв бути військовим, та це просто етап в моєму житті, і я сподіваюся, після перемоги я до війська вже не повернуся. От, але, тим не менше, в нього є реальність така, що система управління зруйнована, е, забезпечення дуже низьке. Ми все чекаємо західної допомоги, яка там надходить дуже порційно, і це буде постійно, це не буде якось там, що ми дочекалися червня і раптом там відкрилися шлюзи, воно все пішло. Ні, воно так буде порційно довгий період життя. Військове виробництво відсутнє як клас. Хто би що не розповідав, ми нічого не зробили в оборонці. Оці всі гучні реляції уряду, що ми там збільшили в десять, сто тисяч разів, це брехня. Немає мільйона дронів. Вони досі йдуть від волонтерів. Вони й досі йдуть за рахунок бюджетів громад, яких обікрали перед е, Новим роком минулим. І насправді, коли ми всі говоримо про дрони, снаряди, ракети, ми забуваємо про масу інших речей, які теж держава не виробляє. От я би хотів, щоб президент, як Верховний Головнокомандувач, приїхав бодай раз і подивився, як виходить батальйон чи бригада на бойові. На чому? Як це виглядає? І я думаю, що в нього би було маса запитань, в тому числі до самого себе. А що я зробив, щоб в Україні було запущено виробництво техніки? І якої техніки? І де це все? Чи подивився, що бригада отримує, коли вона перебуває на бойових безпосередньо там? Скільки в неї дронів від армії дронів? І які вони? І чи є вони взагалі? Скільки ребів від армії ребів? І які вони? Бо, на превеликий жаль, це Сирський не зможе змінити. Чи повернуть завтра Залужного? Він теж це не зможе змінити.
Ну, дивіться, з одного боку, боєць на фронті чи в складі будь-якого з'єднання, він знає свого взводного, ротного, е, в кращому випадку замкомбата, якщо він не боїться виїжджати на позицію. І комбата бачить по святах. Про комбрига, ну, майже не йдеться, там прізвище, якщо знає, то це вже супер. Відповідно, е- всі генерали вищі – це дуже далека історія. Так, Залужний був популярний війську. Так, людям дуже не сподобалося, як з ним зробили. І це, безумовно, деморалізувало військовослужбовців. Коли об головнокомандувача спершу витирають ноги всілякі безграмотні, е- дурнуваті особистості за вказівкою Банкової, а потім пачками звільняються бойові генерали, це демотивує кого завгодно. Е, чи це змушує військо опускати руки? Ні, не змушує. Але, ви знаєте, моральний дух – це дуже така специфічна матерія. І коли комусь здається, що це, ну, неважливо на полі бою, це важливо. Е, кожен боєць знає, за що він вмирає. Кожен боєць, який знаходиться в лавах Збройних сил, е, він приймає смерть як даність, та, що це може відбутися будь-якої секунди. Та. Тобто ти свідомо йдеш на це, а там далі, якщо Бог до тебе ласкавий, то ти виживеш. І е, одна річ, коли ти вмираєш за справедливу державу, коли ти вмираєш за те, що твоя сім'я буде жити далі в вільній Україні, буде успішною, заможньою. А інша річ, коли ти розумієш, що ти захищаєш купку ідіотів, які грабують і збиткуються з твоєї країни. І от це дуже небезпечна історія. Тому що е, можна гордо говорити, що я вмираю не за Зеленського, та, там, чи не за Стефанчука, там, чи не за Татарова. Але для солдата такі речі чути, як відбувається в країні з корупцією, з неефективністю, з е, наїздом на військових, ну, неприпустимі. Тому що в окопі в тебе інколи є час подумати. І коли ти чуєш негативні приклади, ці думки можуть бути дуже сумні. І дуже багато випадків в С З Ч вони стосуються саме цього. Тобто людина зневірюється в те, що він захищає. А от е, найкращий приклад для бійця, щоб цього не було, це нормальна, адекватна державна політика. Коли він знає, що він йде на смерть, що він йде у бій, але держава потужна, лідери ефективні і розумні.
Ну, дивіться, я вважаю, що те, що вони зробили з мобілізацією, як і те, що вони не запустили В П К, військово-промисловий комплекс, це абсолютно свідомі злочини проти української держави. Мобілізація мала бути зроблена в вигляді державного національного проекту в другій половині дві тисячі двадцять другого року, коли ми побачили, що хвиля добровольців завершується. Людям треба знати три прості речі. Перше, я йду в військо на два, максимум три роки. Я, як громадянин, виконую свій обов'язок перед державою, її захищаю. Друге, я отримую належні кошти у випадку виконання небезпечних функцій. І це не сто тисяч гривень. І третє, мене навчать, мене забезпечать найсучаснішим озброєнням і створять всі умови, щоб я ефективно воював на полі бою, а не був гарматним м'ясом. От якщо б ці три речі були забезпечені, я вам даю сто відсотків гарантію, що не треба ніякого закону, ніяких там історій і всього іншого. Друге, що було зроблено вкрай негативно, абсолютно спеціально. В той час, коли адекватні бригади проводять успішні рекрутингові програми і заповнюють ці вакансії з дуже простою історією. Ти айтішник, іди до нас, будеш підтримувати розробку нових систем, взаємодії ребів, рерів і дронів, будеш оператором дрону, ти водій, ідеш до нас возити в медваки, логістику, перевозити. Ти ж хочеш, маєш купу адреналіну, ти молодий і хочеш бути штурмовиком, іди до нас, ми маємо адекватних командирів, які йдуть в бій тоді, коли вони впевнені в виграші. І в той час є дика кампанія, коли просто людей хапають на вулицях, записують айтішника в стрільці, тракториста в П П О чи в зенітчики, там умовно не знаю кого, невідомо куди. І це було зроблено зумисно. Тому що якщо би стояла мета чітко визначити, так скільки яких людей потрібно для З С У, то система «Оберіг» працювала давно. Її можна було заповнити давно так само. Цього не робили з однією простою метою. Щоб паралізувати державу як таку, щоб люди боялися армії. От дивіться, що зараз відбувається. Нам згрубша, як виявилося, як доведено практикою останніх двох е- військових років, потрібно мільйон людей в армії. І ми можемо десь ефективно, десь менш ефективно стримувати ворога і інколи навіть переходити в наступальні операції. Але ж мільйон людей – це не десять, двадцять, сорок чи п'ятдесят мільйонів.
От через цей мільйон там половина чоловіків ховається по квартирах, там якась частка топиться в тисі, інша робить вигляд, що я створений для любові і роботи, а не для армії. Сформулюйте чітко. Люди, нам треба мільйон людей з автоматами, з лопатами, за системами дронними, П П О і все інше, танкістів, артилерістів, мінометчиків. І все, крапка. Всі решта працюють на перемогу. Займаються своєю звичною роботою, платять податки, донатять на З С У, залучені до нових можливостей, нових потужностей військового виробництва. Країна нормально живе в умовах війни, наскільки це можливо. А ми просто паралізували цим країну. От зараз на страйки виходять е, перевізники. І вони праві. Вони не можуть виходити в рейс, не розуміючи, що з ними буде по поверненню. Їх витягнуть з машини їхньої. Але тут же ж питання не в перевізниках. Я там сьогодні був про це коротко написав, мені там в коментарях почали там розповідати, а що це перевізники не мають воювати? Мають воювати перевізники, безумовно. Але якщо цей перевізник везе в Україну, комплектуючи до дронів чи гуманітарку, і цей вантаж потім валяється на узбіччі, він пропадає, і боєць його не отримує на фронті, бо перевізника раптом вирішили забрати різко в армію. Це точно ефективне державне управління. А перевозити ви чим будете? тридцять відсотків зовнішньоторговельних операцій України здійснюється автомобільним транспортом. Як ви їх забезпечите? Чим іншим? На самокатах повозимо? Ні. Тобто, от є багато речей нелогічних, які, в принципі, дуже би хотілося списати просто на недоумкуватість тих людей, які їх впроваджують. Але, ви знаєте, інколи зраду найпростіше пояснювати, власне, недоумкуватістю чи недодумав. Так? Хоча це глибоко продуманий саботаж.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.